Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про проект Aleo, а саме про використання технології Zero-Knowledge у фінансовій сфері. Поїхали! Отож, як можна ж використати технологію Zero-Knowledge у фінансовій сфері? Як ми всі знаємо, е, основою технології Aleo буде технологія е, Zero-Knowledge, тобто технологія нульового розголошення. Е, Технологія нульового розголошення у фінансовій сфері, дуже круто можна її показати на прикладі надавання кредитів. Е, Для того, щоб банк надав кредит е, фізичній особі, банк повинен впевнитися, що особа відповідає певним критеріям для того, щоб їй надався кредит. Що ж входить до цих критеріїв? Перше, це те, що людина має стабільний щомісячний дохід. Друге, це те, що вона не має жодних там заборгованостей за останній час або якихось е, подібних речей. Третє, це те, що людина має якийсь е, запас, тобто якусь подушку безпеки, тобто щось, якийсь накопичений капітал. І отож, е, для того, щоб кредит надався, людина має надати певні документи, які засвідчують, що дійсно ці всі критерії відповідають тим, які потрібні банкові. Але ж це ясне діло, що це розкриття своїх персональних даних, це ніхто не хоче, е, щоб це сталося. І технологія Zero-Knowledge може зробити так, що вам не потрібно буде надавати ніякі довідки банків, не потрібно буде розголошувати ніякі е, персональні дані про себе, про свою заробітну плату, про своє матеріальне становище. Е, А е, ця технологія просто покаже банкові, чи ви там відповідаєте таким-то критеріям. Тобто банк буде тільки знати, чи ви там отримуєте більше е, тисячі, двох тисяч чи трьох тисяч доларів на місяць, чи не отримуєте. Чи є у вас, чи були у вас заборгованості там за останній місяць, два чи рік, чи не було заборгованості, чи ви відповідаєте тим критеріям, чи ні. І це дуже круто. І будемо надіятися, що дійсно ця технологія е, Zero-Knowledge відіграє дуже важливу роль у становленні е, не тільки фінансової сфери, а й інших сфер нашого життя, і дійсно стане тим вирішальним фактором, завдяки якому наше життя покращиться. Я дякую вам за перегляд і всі разом підтримуємо Aleo і технологію Zero-Knowledge. До зустрічі!